Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Угадайте, хто в мене в гостях. Це Ніла з каналу Хвилинка для гри. Привіт!
Привіт, привіт всім, всім глядачам, всім всім.
Я думаю, глядачі тебе будуть дуже раді бачити, тому що, ну, я вперше бачу, я не знаю, в тебе просто немає на відео.
Ну так, я веду канал за кадром, <laughs> тільки закадровий голос, так вживу ще не з'являлася на відео.
Ну все, я буду перший, хто тебе покаже.
Так.
Ну що, давай познайомимося, розкажи, будь ласка, про свій канал, чому ви вирішили завести канал, ну і так далі.
Давай. Угу. Ну, я так розповім насамперед за свій ігровий досвід, за те, коли розпочала грати і чому завела канал. От стосовно ігрового досвіду, я граю з 17-го року, ну, тобто майже з самого початку. Ось, гра вийшла, якщо я не помиляюся, там 17-й рік, це був лютий, десь так приблизно. А я розпочала грати, це вже почали Герої місяця виходити. От, перша була Хел, Герой місяця, і я десь так приблизно розпочала грати. Там, це кінець, певно, літа, початок осені. Ось. А чому канал завела? Ну, я <laughs> над цим задумувалась вже так досить давно. От, я коли просто моніторила, щось хотіла дізнатися по пазлах, ну, як розпочинала, я там не все знала. Коли моніторила, я просто не знаходила, ну, україномовних каналів.
Ну, їх було нуль, по факту, нуль було.
Ось, і їх було нуль, так. І я думала, а може собі завести канал, але, ну, я не наважувалась довший час, бо в мене, ну, нема такого публічного досвіду якогось в веденні каналу чи просто якогось ігрового, ну тобто навіть якийсь досвід в фотошопі, там в монтажі відео. Ось, я цього не мала і тому я не наважувалася. Потім я все ж таки моніторила канали, які є, і були україномовні канали, але там було, ну, не знаю, там дуже мало кількість переглядів, і вони там, ну, або закриті були, або, ну, не користувались популярністю. І це також, ну, збивало. Ось. І потім після повномасштабного я думала про актуальність, чи це буде, ну, доречно, і чи хтось взагалі це буде дивитися. Але все-таки в червні я наважилася і зробила канал. Це був перше відео про Арфаніаса, героя місяця. Це таке моє перше відео. От, і саме про нього я зробила його. І я так на початку я ще планувала робити, ну, типу, відео з такими різними мемами, вставками. Ну, я й навіть такі мої перші відео це, ну, з всякими різними мемами, вставками. От, але я відмовилася від цієї <laughs> ідеї, бо це дуже багато і часу, і, ну, фантазії потрібно. Дуже багато.
Так, ну це треба познаходити матеріали, повкидати їх, сценарій.
Так. Так, так.
Так, ну там навіть якщо брати по сценарію працювати, там якесь чи ухиляння, чи ще щось, ну багато дуже мемів на це не познаходиш, щоб вони можуть, ну, щоб не було одноманітності, от потрібно щось весь час інше вигадувати. От, і тому я відмовилась від цієї ідеї.
Та я тебе розумію, мене просто коли я починав, то я, наприклад, там робив огляд про Ракамуша, був така четвірка, ну, двоголовий цей огар.
Ага. Угу.
Я навіть ірокез собі пофарбував, <laughs> коротше, ну це було зло. Але ж теж я зрозумів, що, скоріш за все, це все, ну, я просто трачу дуже багато свого часу на це все, і воно, типу, не приносить того, що хотілося би.
Ну так. Так. Ну і інформація в пазлах в грі, тобто, ну, вона потребує швидкості, тобто потрібно швидко інформацію викласти. Ось, а якщо шукати там різні меми і тому подібне, то ну, це втрачається час на це, на швидкість.
Ну, я так скажу, ти досить відома, ну, сама відома по календарику, по новинам, тобто я з України мовних блогерів зовсім нікого не знаю, окрім тебе. Я коли побачив, звісно, відразу підписочка, там коменти, туди-сюди. Ну, мені, наприклад, до вподоби, тобто календар робиш. Ну, календар, як на мене, це дуже великий геморой, прям так само, як і новини, тому що новини, наприклад, сьогодні вони виходять, тобі завтра потрібно про них огляд зробити.
Мгм. Так, потрібно дуже швидко, а плюс, наприклад, той самий календар, там потрібно <laughs> дуже багато часу на фотошоп. Ось, і саме це в мене найбільше займає. От, тому трішки швидкість втрачається.
Просто люди, багато хто не розуміє, скільки це ти часу витрачаєш, що давай про календарик швидесенько, скільки це часу займає і так далі.
Так. Ну, фотошоп десь приблизно, враховуючи те, що в мене вже є якісь напрацювання, накидки, в мене все поскладене, посортоване, ось, потрібно приблизно десь день на фотошоп і потім це все прописати, озвучити, там якусь легенькі переходи зробити, ну це вже таке простіше, це вже чисто формальність, ось, але найбільше це фотошоп йде часу. І так само новини також, плюс повирізати різних героїв, це і поблюрити їх, так як ну, я беру інформацію з бета-версії, і їх не дуже можна виставляти, ну, наскільки мені відомо. Ось. Тобто я бачила канали, які виставляють, це іноземні канали, там англомовні, є декілька, які викладають не заблюрені версії, але я не знаю, <laughs> ну, як в них це працює. От.
Я, чесно кажучи, теж не знаю, як це все виходить, то ти ну, по факту дивись, давай поговоримо про твоє бета-тестування, як ти туди потрапила, як давно і, ну, як тобі там бути бета-тестером, скільки це теж займає часу, ну, тому що треба в гру грати, в дракони, оце все.
Можливо, якась домовленість. Так. Угу. Угу. Так. Потрапила я насправді не так і давно. Ще немає року навіть, як я є бета-тестером. Набір довший час вони не набирали нікого. Ось, тобто я моніторила це, в мене було декілька вкладок там на форумі, оцей форум, де ми забираємо нагороди, там можна знайти, ну, дуже багато різної інформації.
Ось, і я моніторила, я там, ну, не кожного дня на F5, але, ну, так, час від часу. Ось, шукала інформацію там. І ось, коли я побачила, що ведеться набір, вони розпочали набір минулого року взимку десь приблизно на бету. Ось, і я зразу ж подала заявку і там чекала на розгляд, і вони мене прийняли. Ось в бета. Ну, там переважно дають героїв на тестування, там буквально декілька днів. Це, ну, я так не, ну, я заходжу спочатку там один день потестувати, але весь час там не тестую. Тобто подивилася, що там цікавого, нового, спробувала якісь там вміння, там навички героїв, ну і все. Там я буквально...
Ну, а ти там кудись потім пишеш там огляд, там, плюси, мінуси героя. Я просто не знаю, як це так працює.
Я думала, що потрібно писати, але насправді не потрібно. Як, ну, бета-тестерам, ну, ніякої оплати немає, там просто, я так розумію, розробники, вони дивляться на навантаження, як ну, при тестуванні, як працюють якісь вміння героїв, ну і тому подібне, чи немає якихось багів. Ось, і, ну і все. Там можна писати, там робляться топіки на форумі і можна висловлювати свою думку. Ну, але це не обов'язково. Ну, принаймні, я ще, ну, я жодного разу це не робила, там тільки підчитувала, чи там співпадають мої думки, чи хтось там вже висловлював таку думку. Ось, ну, так.
Ну давай тоді спойлер. Що нас чекає в майбутньому?
<laughs>
Ну, можливо, там якісь є там фішки, якісь там тестяться нові, чи нічого такого немає поки що.
Є, буквально вчора, вже сьогодні, напевно, закрилася бета, вона в понеділок закривається зранку. Що буде? Нам обіцяли квест оцей на кристали, де можна прикликати альфа-ефіри.
Угу.
Нам його обіцяли, і він нарешті вже буде, бо давали його на тестування. Ось, квест мега складний. Ну, я останній рівень, я, напевно, не пройшла. Чи пройшла вчора? Я б декілька разів його пробувала. Ось, і там дають оці кристалики, за які можна прикликати, і, здається, 2 альфа-ефіри буде там на передостанньому рівні і на останньому. От, там квест дуже складний, там такі скриньки, які закриваються, коли вони ультують.
Непогано.
Ось, і, ну, їх важко пробити, дуже важко.
Коротше, я зрозумів, скоро буде екшен нас чекати.
Так, і там ще фішка в тому, що до останнього рівня вони дають лише по одному набору бойових предметів, тобто тільки одну штучку можна взяти, і в цьому ще складність велика.
Ну, це типу як ці башти всякі. Ти коли до кінця доходиш, там уже майже нічого не можна брати.
Так, так. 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 Типу таке.
Зрозуміло.
Ну, ще з цікавого, то я вже за це трішки говорила, і так вони вже трішки продовжують далі цю тему. Це нерозказані казки Вальгали, це така новинка буде. Коли вона запуститься, я ще не знаю, але десь, певно, скоро, бо вони так дуже активно вже вдруге дають тестувати героїв і рівні, на яких є це проходження.
Ось, тому вже скоро, скоро вже будуть.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, друзі, чекаємо, чекаємо на новинку. А скажи ще, будь ласка, який в тебе рівень у грі?
Ну.
І чи маєш там, ну, як казарму, нормально маєш героїв?
А в мене 96-й рівень. От я граю без донату, типу, повністю. Я тільки, здається, на початку декілька разів брала оцей VIP, де можна будівельника брати. Це, напевно, якийсь 18-й рік, і то це була якась акція, там, ну, 2-3 рази не більше. А зараз повністю без донату, тобто давно вже, ну, в принципі, давно нічого не купую. От, і рівень 96-й по героях. У мене ніколи не було імбових героїв. <laughs> Ну, не знаю. З самого імбового, це я вважаю, що я зловила, це костюми, мульти. Це два в мене на Обакана і на Річарда.
Угу.
Ну, тобто це саме топовіше, що в мене є.
Ну, зрозуміло.
От, ще з такого класного, то Гонгню випав. Я, ну, вважаю, він такий недооцінений герой, він досить такий потужний лікар. От, що йому не можна скинути там життя і туману, що він не дає. Якщо його диспелити, він ще більше накидає. Ось, і це дуже класно там на війнах, особливо зі скиданням бафів. От його просто, ну, капець <laughs> складно пробити. Ну і ельфи впали. Старлас, ну, я її вже прокачала, беру, і Монфлавер. Ну, Монфлавер, я вважаю, герой, ну, не найкращий з ельфів, але такий нормальний.
Ну, типу, грати можна, я зрозумів.
Ось. Так.
Ні, ну звісно, без донату, то начебто хотілося б більше щось мати за такий період часу гри.
Так.
Ну я розумію, що воно дуже-дуже важко вибивається. Я сам тих гоблінів із донатами, без донату ловив, і тільки нещодавно, десь півроку тому мені випало нарешті перший раз.
Так. Угу. Я бачила, то дуже класно.
Та я був в захваті.
Дуже.
Звісно, хочеться Даркфізера довбаного, ну тому що Міф Титан.
Угу.
Міф Титан мене дуже сильно цікавить, а зараз ти без певних персів ти просто не можеш туди, ну, в топ заходити ніяк. На жаль, ніяк.
Так. І плюс ще того, що топи весь час змінюються. Ось навіть ну, за топ Міф Титана, а якщо брати такі топи, вони, ну, рухомі, можна сказати. Тобто потрібно весь час в щось вкладати і вибивати нових героїв.
Так, стосовно героїв, війн і так далі. Чи планується на твоєму каналі там нові рубрики, стріми, війни, можливо, і так далі?
Ну, мене вже давно просили записати там війну, турнір. Я запишу, але, ну, щоб періодично я не буду цього робити, бо, знову ж таки, це вимагає певної періодичності. І якщо, наприклад, мені потрібно робити якісь новини, я так більше на це роблю пріоритет, то, відповідно, там війну не буду викладати. А турнір, взагалі, його потрібно кожного дня записувати.
Ну, я тобі скажу по турнірам, Не раджу, тому що воно не вистрелює.
Ну, тобто. Угу.
Тобто ти пишеш, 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 людина заходить перший день туріку, може подивитися, і останній.
Так.
Оці всі проміжки нікого вони не цікавлять.
Угу.
Ну, я просто дивлюся по іншим колегам, то перший день туріку, наприклад, там 300 переглядів, другий день 50, третій 30, і останній день там теж щось вистрілює.
Угу.
Просто на що це все, ну, гаяти свій час, якщо людям не цікаво. Тобто їх, мабуть, цікаво тільки перший день, кого ти там береш в атаку, і останній, яка там буде нагорода, по факту.
Ну так. Можна перший і останній,
Можна, але я вже зовсім ті туріки не пишу, тому що їх ніхто не дивиться.
як варіант. Угу.
А мені оце сидіти, типу, монтувати, музику якусь вставляти, щоб не було ще авторських прав. Цього ж ніхто не розуміє.
Угу.
Всі думають, що я, типу, в мене музика та сама, тому що я знайшов, вона без авторських прав. Тобто я її використовую, ти там ставиш це.
Це ютубна музика стандартно.
Ну, не ютубна, я беру трошки з іншого, ну так, типу, вона дозволена.
Угу. Але якщо з іншого, то її потрібно або купити, тобто мати ліцензію, або.
Ну, я просто указую автора і все, і поїхали. Тобто це дозволено.
Угу. Ну так, є такі сервіси, так.
Але ж музика там, ну, не різноманітна. Я би хотів би там, знаєш, поставити, не знаю, там хтось там фанат Linkin Park, Papa Roach, я не знаю, там якусь українську музику, але ж за це все прилітає відразу авторське право і відео можуть видалити. Так.
Так, або ж жодної монетизації, ну це в кращому випадку.
А, це монета то зовсім проблемна тема, за яку ми нічого не отримаємо.
Інша історія.
<laughs> Так, можливо, якщо глядачів зацікавить, то ми зберемо пару блогерів і кожен поділиться тими копійками, які ми зараз заробляємо на цьому ділі.
Угу.
Скажи, будь ласка, а що ти думаєш, куди прямує гра, дракони, оце купа персів постійних?
Так. М.
Ну, твоя особиста думка, ну, тому що там, знаєш, одні кажуть, та все, я там видаляю гру, взяв, пішов і так далі.
Ну,
А друга половина каже, там мені все подобається, буду грати далі, все прикольно. Твоя особиста думка, куди ми прямуємо?
ну, це таке складне питання. Як ти кажеш, хтось видалить гру і забуде, <laughs> як страшний сон, або просто як якийсь досвід, а хтось буде грати, комусь цікаво, там багато квестів проходити, комусь цікаво драконів проходити. Ось, але я так бачу, ну, багатьом не подобається суто дракони, територія драконів.
Ну, все те саме по факту, як ми тільки починали.
Мені особисто так, це ну, як гра в грі, так як ну, всі говорили, і я також про це говорила, гра в грі. Ось, і мені особисто, я туди заходжу, ну, через те, що я роблю контент. Мені не заходить, принаймні поки що. Можливо, щось зміниться, можливо, коли в ПВП додадуть драконів. Це ще невідомо, чи вони це зроблять, але таке може бути. Ну, тобто поки що.
Блін, це придеться драконів проходити, щоб їх качати.
Так.
Так. Ну, це з одного боку і така теж трішки і трагедія буде, а з іншого, можливо, ну, щось цікаве буде. Також для тих, хто нещодавно розпочав грати, йому там важко проходити квести різні, то дракони можуть там допомагати, бо вони там можуть додатково хіляти, чи там ну, атаку якусь давати там. Тобто оцей зв'язок душа, чи як він називається, оцей зв'язок дракона з героєм, вони там дають якийсь бонус, кожен свій. От. І для тих, хто грає нещодавно або там на середньому рівні, важко проходити квести, то буде, ну, трішки легше з ними. Ну, хіба в такому плані. А драконів, ну, особисто я, ну, навіть не можу переродити поки що, бо не вистачає ресурсів. Ось.
Те саме, те саме, абсолютно, я навіть не знаю.
Ну.
І ти знаєш, я там половив тих драконів, у мене четвірки повипадали, але ну ти так на це дивишся, і я навіть не знаю, що з ним робити.
Угу.
От реально, просто проходити карту, проходити карту.
Так.
Я не можу пройти третій сезон, бо мені влом, а це мені ще драконів треба проходити.
Угу.
Не знаю, жорстко.
Так, і третій сезон ти можеш на авто собі пройти, там поставити <laughs> і щось робити умовно, і там на авто проходити. А драконів так не пройдеш, тому що там складно. Там, якщо дракони ще не прокачані, то це складно зробити. А також ті їхні квести, які дають, вони, ну, складні. Я декілька разів лише пройшла останній рівень, і то це був якийсь простий, напевно, бо ось дали, я так розумію, це предмети для переродження, то він дуже складний, я не можу його пройти.
Ну, я три етапи тільки пройшов, скільки їх там, п'ять було, теж, ну, я подивився, зрозумів, що це, типу, Unreal, або треба сидіти там підгадувати.
Угу. Так,
Думаю, ні, дякую.
так. Потрібно, щоб пощастило декілька разів, щоб попало на камінчик <laughs> і знесло всіх тих драконів. Ну, тоді, ну, пощастить їх пройти, а ні, то там ну, нереально просто. Ось. І так, стосовно ще героїв, ну, їх виходить дуже багато. Ну, я не знаю, для розробників, мабуть, це класно, вони таку взяли якусь стратегію, таке <laughs> агресивне навалювання героїв. Ось, і їх виходить щороку дуже багато, і ще будуть виходити. І це якщо подивитися, скільки є подій, а на них ще всі костюми повиходять. От, і це так прогнозовано, що таке буде. Ну, тому...
Жах, жах, жахіття.
Але, так, але видно, що ну, гравців немає так, аж такого відпливу, що вони роблять ці герої. Якби був якийсь занадто великий хейт в їх сторону, і вони б, мабуть, не робили стільки героїв багато, якби був такий величезний відплив. Ну, там є, зрозуміло, що хтось залишає гру, але, ну, напевно, додаються якісь нові гравці, ось, і, відповідно, ну, розробники нічого не змінюють. Там вони дослухаються, там, ну, якщо хтось чимось незадоволений, аж занадто, як там, наприклад, я пригадую, ну, за горгулів нещодавно було ці нові горгулії, ось, то, ну, важко їх було проходити, і розробники зменшили складність, бо було дуже багато хейту в їх бік. Їх там на форумі просто Змішали.
Так, ну це було жорстко. Я пройшов, ну це там підкапав, я серйозно кажу.
Так.
Ну, у мене просто декілька стратегій, я колись писав туторіали, як це все проходити.
Угу.
Я навіть записував на перших горгулях, які теж були важкі, тільки-тільки вони з'явились. Ну, я четвірками це все попроходив, і навіть деякі етапи трійками на самому важкому. Тобто є певна стратегія, ти якщо її там виконуєш, це все проходиться.
Угу.
І був навіть туторіал записаний, як це проходити. Але коли вони їх перевипустили, це все не працювало. Думаю, все зрозуміло, дякую.
Так, тому стосовно гри, тут так, кажу, кожному по-своєму.
Що ти порадиш, ну, початківцям?
Ось.
Ну, хто-то зараз в гру прийде, зараз, ну, на твою думку, зараз легше починати чи ні? От, наприклад, і свої поради, можливо, якісь лайфхаки.
Ну, як з якого боку також дивитися? Ось, з одного боку легше, бо легше там назбирати якісь самоцвіти, бо є шляхи доблесті, їх колись не було. Ось, легше якісь ресурси назбирати, бо в тих самих шляхах доблесті даються різноманітні ресурси. Там, якщо проходити, там які є і предмет для переродження, ну вже хоч один, але ну <laughs> раз в місяць якийсь один предмет, і ще з квесту предмет, і це все вже ну, назбирається. Ось, з одного боку легше, з іншого, ну, все це в'їхати, коли розпочинали грати там 17-й, 18-й рік, або й навіть 19-й, було менше героїв набагато, було, та навіть ну, костюмів ще навіть не було, ось, і було простіше розібратися просто в грі, все вникнути, і зараз це, думаю, ну, трішки складніше для новачка. А також щодо порад, тут також, якщо гравець з донатом, то одні можуть бути поради. Якщо, наприклад, гравець без донату, мені от цим простіше дати пораду, бо <laughs> я з свого досвіду.
Ну, давай, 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 давай пораду донаторам і не донаторам.
Ну, для недонаторів, наприклад, порада. Щоб проходити всі квести, ну це така моя суб'єктивна думка, я так думала, що порадити. Для того, щоб проходити різні івенти, різні квести, потрібно зібрати хоч якусь стартову команду. А найлегше, я думаю, зібрати команду, якщо прикликати в гардеробній. Ну, зараз є всі мульти. Ось, і якщо, ну, за ключики зрозуміло, всіх є ключики, і навіть за самоцвіти, ось, можна зловити навіть трьохзіркового мульта, чотирьохзіркового, і вони будуть нормальні, вони будуть навіть відігравати на турнірах, будуть так само комусь можуть даватися якісь квести складно і можуть в цьому допомагати. От. Тому для недонаторів ось така порада. Звісно, там монетки різні назбируються на інших подіях, то, звісно, можна прикликати. От. Але я думаю, що найбільш рентабельно саме там.
Також я би порадила не качати старих героїв. От якщо випадає якась там Морган Лафей чи там <laughs> якась рана з Піщаної імперії, там я розумію, це єдина п'ятірка, єдиний п'ятизірковий герой, але краще його не прокачувати. От, тому що це і ресурси будуть марно втрачені, ну і він, ну де він буде грати? Ну спочатку пограє, можливо, там.
Блін, а я тут деяким розповідаю. <laughs> Ну, я шуткую, шуткую. Ні, в мене просто були такі самі запитання, наприклад. От мені кажуть, от мені випали там ніндзя, це один із перших.
Угу.
Я просто не пам'ятаю, як його звати, був Оріон, це фіолетовий, і синій. От я не пам'ятаю просто, як його називають, цього ніндзя, але він один із перших був. І мене питають, типу, чи сенс є його качати? Я, звісно, відповів так, ну, при умові того, що ти тільки-тільки почав, і він тобі випав, ну, він так.
Угу.
Але ж це ніндзя, от, наприклад, за Морган Лефей я б, мабуть, точно б не качав би.
Ну так. Це такі просто, якщо от саме-саме новий гравець, він може, ну, п'ятизірковий випав герой. Ось, ну ніндзя, вони ще хороші. Тобто в них там і атака краща, вони по статах от чомусь ніндзя дають замало броні і життя. Навіть якщо взяти оцих нових ніндзя, то вони більше дають акцент на атаку. В них там атака вже взагалі шалена виходить. І в старіших також. В них там, в старіших навіть, якщо я не, ну я зараз можу помилятися, але навіть під 800 атаки було. От, тобто це багато.
Ну, десь так, десь так. Ну, це мало, це мало.
Так. Ну, зараз це мало, але, наприклад, якщо на раніший час, то й в принципі це може бути ще, ну, нормально, якщо старий ніндзя.
Слухай, в мене є оця сова-хранитель, дуже повільна.
Мгм.
На фулі, на фул емблемах і на зломі там 800 атаки. І ледве набігає. Ледве набігає.
Так.
І я просто чекаю, можливо, цього героя колись апнуть, ну, типу, як було з костюмними могильщиком і так далі. Тобто їх трошки поапали, зараз ними навіть можна пограти трохи.
Угу.
Звісно, не айс, ну, якщо немає що вибирати, то більш-менш. Оце я чекаю деяких героїв, які в мене прокачані, що їх апнуть.
Ну, бонуси костюма то класно поапали. А ось чогось я також роблю ще ребаланс, і весь час це моя така болюча тема, що, ну, вони не хочуть апати там стати героя, їх характеристики. От, тобто десь там піднімуть на якихось там 15-20% вміння, чи там якийсь відхил мінімально, а ось саме атака, захист і життя, вони цього не змінюють чомусь старим героям. Ну, я не знаю, ну, бо є там класні герої, там вміння класне, а вони, ну, ледве доживають більше.
Ну так, і ти навіть коли витягуєш цього героя на івенті, ну все, ну що з ним робити?
Угу.
Ну не качати по факту, виходить так.
Ну, виходить так.
Бо він не актуальний виходить.
Так. Ось, тому навіть якщо, ну, втратити <laughs> тих 6 тоніків, ось, чи там чогось іншого, ну, то краще не втрачати, а там витратити на когось іншого. Ну, не знаю, ну мені так здається, бо ресурсів також катастрофічно не вистачає.
Ні, я з тобою згоден повністю від слова зовсім. Єдине, що б я тільки додав, це якщо початківцю випадає регулярка якась нормальна п'ятизіркова.
Мгм.
Друзі, качайте, можливо, ви на неї зловите костюми, потім в костюмерні, і в будь-якому випадку ви неї будете грати.
Так. От костюми, я вважаю, що для тих, хто не донатить, це взагалі, ну, імба зараз. Ось, тому що, ну, як я говорила, можна зловити костюм з мультом і зробити нормального героя. Навіть чотирьохзірковий в костюмі з мультом герой буде кращий, ніж там старий п'ятизірковий.
Так, повністю підтримую, повністю згоден.
Ось, він більше користі принесе. Так. Плюс їхня пасивка, ну, дуже класна. Так, іноді бісить, <laughs> їх не можна ні заблочити, нічого не зробити, але ну є таке. Але якщо маєш цього героя, то це дуже класно. От виходить. От, звісно, якщо хтось вже розпочинає грати з донатом, там вже трішки інша історія. Можна прикликати на інших подіях, можна спіймати класного героя, але знову ж таки потрібно знаходити десь ресурси на них. От, якщо без донату, то там вони поступово назбируються, і десь колись випав герой, і ти маєш ресурси. А якщо є герої, вони випадають там періодично, тому що ти там купуєш якісь акції чи там самоцвіти, ти маєш багато героїв, але не маєш ресурсів. Ось це таке перше. Потім ще вони, герої ж весь час оновлюються.
Ох, так.
Наприклад, прокачаєш там умовно гоблінів, а тут з'явилися слизняки, і ну і все. І треба знову прокачувати. От, і ще, що я підмітила, є така навіть зараз періодичність, от виходить щось таке цікаве, нове, якесь вміння героя, унікальне. Наприклад, як оці таємні герої, в них оце божевілля їхнє. Ну, такого не було раніше, це щось нове, унікальне, цікаве. І зразу ж таки виходять там з пасивкою герої, і які вже мають резіст до цього, ну і все.
Так.
От.
Ну тут не вгонишся. Тут за цим треба або постійно вкидати гроші, щоб якось бути на плаву, ну якщо ти, наприклад, там хочеш топі грати.
Так, тут складно.
Ну а якщо ти там цей, то тут не вженешся, просто не вженешся за цим ділом.
Угу.
В принципі, дивись, ми з тобою всі теми розібрали, які там писали.
Так.
Якщо Наші підписники, а я впевнений, що у нас з тобою 90% аудиторії наша спільна аудиторія. Якщо...
Я теж так <laughs> думаю.
Та ну це 100%, 100%. Хтось заходить на стрімчики, подивиться, хтось календар, хтось обнови бети, хтось як героїв призиває і так далі.
Так.
Тому я думаю, проблем не буде. Якщо в наших підписників будуть питання, які там захочуть, щоб ми продовжили, пусть пишуть в коментах. Звісно, давайте, друзі, лайкосів нажимаємо, переходимо на канал Хвилинки до гри, хто ще не підписався. А на цьому вам дякуємо і побачимось у next відео. Дякую тобі, Ніла.
Дякую всім до зустрічі, дякую за запрошення. От, і я вважаю, що це, ну, дуже класна в тебе ідея, що за такий саме формат відео. Це така можливість нашому невеликому ігровому ком'юніті поближче познайомитись, поспілкуватися, ну і все інше. Можливо, якісь разом інші відео робити. І
Будуть, готуйтесь. Я хочу зробити формат 4. Ну, там, де буде 4 блогера, або, наприклад, 4 гравця і щось там обговорювати. І буду дуже радий тебе бачити.
я також навзаєм.
Все тоді. Всім пока!
Все, па-па, до зустрічі.